Напевно, кожен із вас в дитинстві мріяв про будиночок на дереві. Ну, згадайте, як кожне літо їздили в село до бабусі, залазили на дерева та вважали, що це і є ваші будиночки. Тепер вже як рік ця мрія є реальністю завдяки двом прекрасним людям, які створили це кафе на дереві. Привіт! Ну розказуй, як з'явилася ідея цього прекрасного кафе.
В лютому місяці, коли було напевно найхолодніші дні, мені приснилося, як я сиджу в будиночку на дереві. От, а так як мій нинішній чоловік, він кухар, то я йому про цю ідею розказала, і він мені одразу ж сказав: "Так давай зробимо". І я спочатку посміялася, а вже через 3 місяці ми це зробили. Ми проїхали 10 країн і дуже багато дізналися, дуже багато чому навчилися, якихось рецептам, гостинності і таким речам. Тому зараз намагаємося ділитися з людьми. У нас вегетаріанське меню і немає алкоголю. Ми намагаємося готувати з свіжих сезонних фруктів, овочів, якихось домашніх фермерських сирів. Ну, ми годуємо людей і хочеться давати їм найкраще і, ну, як мінімум, не нашкодити людям, а як максимум, може навіть зробити трошки їх здоровішими і щасливішими. Ми їмо їжу, і потім вона дуже впливає на наш організм. Будиночки 4. <laughs> Цей найбільший, є зовсім маленький, він для двох, хоча туди інколи вміщається більше людей. Краще їх бронювати заздалегідь, особливо ввечері, в вихідні дні вони майже весь час зайняті. Люди інколи сумують, що вони до них не потрапили, але це нічого не коштує, ми не хочемо брати ніяку плату за це, бо це така дитяча мрія. Ми хочемо, щоб у кожного була можливість тут посидіти, але просто інколи треба трошки почекати або там прийти в інший день.
Унікальність цього місця ще й в тому, що тут кожен день відбуваються якісь події. Наприклад, в середу або суботу ви можете потрапити на майстер-клас зі східного танцю просто під відкритим небом на березі Дніпра.
Також на території Скворечника для вас в постійному режимі будуть готувати ексклюзивні китайські, тайські і японські чаї, де також можуть вам розповісти, як правильно пити чай. Адже згідно з певним китайським вченням, церемонія чаювання – це щось більше, ніж звичай. Це інша грань буття, усвідомивши яку можна зробити своє життя більш наповненим і цікавішим.
Сейчас я вас ознакомлю с культурой китайского чаепития под названием пинча, что в переводе означает пробование чая. Мы завариваем чай, экспериментируем, делаем холодные китайские чаи, подаем их и знакомим с культурой потребления китайского чая, чаепития, со специальным инвентарем. Каждый чай имеет свойство дарить состояние. Некоторые чаи, они бодрят, некоторые расслабляют и, тем не менее, не имеют вредных компонентов или веществ. Мы убираем формат большой кружки, когда ты завариваешь себе чаек невысокого качества и пьешь его. Мы делаем формат пробования вкуса, так как пинча раскрывает каждую степень заваренности чая, его аромат. И вы можете наблюдать за каждым состоянием, с каждой чашечкой, которая дарит вам чай. Подносим к носику, вдыхаем аромат и посербываем. <laughs> Посербываем, да. Не для того, чтобы показать бескультурщину или еще что-то, так принято в Китае. Таким образом мы поднимаем верхушку эфирных масел, которые находятся в чае, и облагораживаем его кислородом. Мы находимся сейчас возле древа смерти и древа жизни, и таким образом мы объединяем инь-янь своего рода, что показывает, что все бесконечно, нету, в принципе, полного понятия ни жизни, ни смерти. Мы все в бесконечности, так же самое, как чай. Можно пить бесконечно. Первая заварочка у нас всегда промывается, так как чай имеет долгий путь. У нас пуэр, шу-пуэр. Знакомимся с ароматом, тем самым прогреваем этот чай. Говорят, что пуэр может сделать чайное опьянение, вот, но это неправда. <laughs> Пуэр достаточно расслабляет, и это состояние не можно сравнивать с опьянением, это намного лучше. <laughs> У нас будет открытие нашей чайной, приходим в гости чаевать.